All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі замовлення клієнта. Неперевершена Real Lady. Подивіться на цю неперевершену ляльку, яка деталізація, яка зміна образів під час зміни перуки. Клієнт замовив голову софт, і ви зараз бачите її на відео. Колір очей блакитні. Вагінальну функцію всмоктування. Скелет Ево. Гелеве наповнення грудей, скелет в пальцях рук, скелет в пальцях ніг, ноги зі стабілізаторами. Друга голова, яка зачаровує своєю привабливістю, має функцію РОС та функцію всмоктування, яку ви бачите зараз на відео. Втілюйте ваші бажання разом з sexdolls.com.ua. Напишіть нам, і наші менеджери залюбки вас проконсультують.